Для дітей-інвалідів та дітей з багатодітних родин був влаштований справжній новорічний ранок з казковими героями, іграми, конкурсами та з улюбленцями дітвори – Дідом Морозом та Снігуронькою. Засновником акції «Подаруй дитині новорічну казку» є Молодіжна міська рада. Також до організації цього заходу долучилися міський відділ культури, міський відділ освіти та інші.
Протягом місяця проводять саме гарні заходи для всіх категорій дітей. І це дуже важливо, тому що діти – це наше майбутнє, це може банально звучить, але так воно є, тому що ми будуємо сьогодні нову державу і більше ляже на їх плечі це робити, тобто на вас, дорогі дітки. Тому ми завжди підтримуємо гарні починання, такі як сьогодні, а це вже не починання, це вже традиція, це вже десятий раз молодіжна рада із всіма громадськими організаціями, небайдужими людьми, з депутатами підтримує це і проводить. І я хотів би всіх щиро подякувати організаторам, що є в нас просто небайдужі люди. І оцей місяць ми прожили в такому святковому стані. Ми повинні бути об'єднані. І нас, я думаю, найбільше, це моя суб'єктивна думка, може об'єднати діти.
Цього дня грамотами міського голови були нагороджені найактивніші організатори свята для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин. Немає нічого світлішого, ніж сміх та радість дитини. Саме такі заходи змушують нас ще раз переконатися, що саме діти – це наше майбутнє, яке повинно рости щасливим та життєрадісним.